Репер ПАЛІНДРОМ в кіно. Всесвіт мавки розширюється. Другий сезон гри в кальмара. Людина-павук крізь всесвіт перевищує всі очікування. ПАМФІР – кращий фільм року, а Джонні Депп остаточно переміг. І ще багато цікавого на вас чекає у кіноновинах від Кіра. Саме так я вирішив перейменувати Кінодайджест. Чому, спитаєте ви? Автор Ч С В? Чи є якісь прагматичні мотиви? Нехай це залишиться таємницею. Але, звичайно, пишіть свої версії в коментарях. Також чекаю на ваші вподобайки, підписки, розлогі коментарі та підтримку нас на BuyMeACoffee та спонсорство тут, на Ютубі. Намагаємось робити більше та якісніше. Тому ваша навіть найменша фінансова допомога нам дуже потрібна. І дякую всім, всім, хто нас підтримує морально та фінансово. Другим, звичайно, більше. Жартую. Всім дякую. Окрема подяка Владу та Віталію. А також нашим найбільшим донаторам Юрію Данько та Юрію Жидецькому. Погнали до новин! Він вижив і готовий зменшувати популяцію Далекого та Близького Сходу. Цього разу близького жертвами героя Гемсворта стануть грузини. Якщо вам сподобався перший фільм, можете спокійно дивитись. Брутальний Гемсворт на місці, вигадливий та вражаюче знятий екшен на місці, сюжет десь на рівні Джона Віка. Перша половина фільму просто шалена, дуже цікаво побачити відео зі зйомок. Друга частина відверто провисає, до неї є ряд претензій, але такий міцний середняк від Netflix. Дивитись можна.
You told me to find the reason I fought my way back.
Джонні Депп! Ух! Я радий за нього. Нарешті Ембер Герд, так звана Т П, виплатить йому мільйон доларів. І Джонні вже сказав, що цей мільйон він переведе на п'ять благодійних організацій. От такий мужик. Як я казав у попередніх випусках, мода на шпигунські трилери тільки наростає. І не в останню чергу з жінками в головних ролях. Наприклад, скоро побачимо місію Стоун від Netflix з Галею Гадот. Вона грає роль Рейчел Стоун, єдиної агентки світової миротворчої організації, яка стоїть на заваді загрозі ресурсу під кодовою назвою «Серце».
Dance on my Nina Cherry. They wanna see the Michael that they see on telly. You man just remind me of my girl. Why you never ready?
Пст. Пст. Тут такі чутки є. Коротше, Джеймс Ганн запросив Тома Круза на велику головну роль. У ді сі.
Я вам нічого не казав. Завдяки нашим друзям-дистриб'ютору Кіноманія я подивився Флеша. І я не дуже задоволений. Загалом все досить банально і передбачувано, а молодий Флеш дуже бісить. Та й Езра Міллер в цілому. Графіка переважно рівня Сідаба. Ну, класичний ді сі. Це з мінусів. З плюсів, звичайно, Майкл Кітон в ролі старого Бетмена, класна акторка Саша Кале в ролі Супергьорл, вигадливий екшен та нестандартна супергеройська команда, яка тут зібралась. Звичайно, краще було б, якби ми це все не побачили у трейлерах. Та й інформацію про камео Кейджа одразу злили. Не найгірший, але й не особливо хороший фільм старого ді сі, яке зараз активно перезапускає Джеймс Ганн. Сподіваюсь, що в нього вийде краще.
Твоя трагедія не вирок.
Що ти накоїв?
Гра в кальмара два. Режисер розповідав, що йому знадобилось дванадцять років, щоб реалізувати серіал. І всього дванадцять днів, щоб стати відомим. Другому сезону знадобилось не дванадцять днів, але й не дванадцять років. Він же знятий і скоро добереться до малих екранів. Подробиці сюжету, звичайно, тримаються в таємниці, але відомо, що у другому сезоні знову з'явиться головний герой Сон Гі Хун і антагоніст у масці. Також глядачі познайомляться з чоловічою версією гігантської ляльки-вбивці, яка стала символом смертоносної гри. Новий серіал від Netflix «Проблема трьох тіл». Вчений дослідник бере участь у розслідуванні низки самогубств серед вчених учасників групи «Межі науки». За запрошенням керівників «Межі науки» він вступає у ві ар-гру «Три тіла», дії якої відбувається в інопланетному світі з хаотичними фізичними умовами та кліматом. Учасники гри намагаються створити функціональний календар для загадкового хаотичного світу, цивілізація якого постійно руйнується хвилями експериментальної спеки та екстремального холоду. Фундація повертається. Apple Plus випустили трейлер другого сезону. Події відбудуться через століття після першого сезону. Імперія під керівництвом брата Дея у виконанні Лі Пейса готується до повномасштабного протистояння з Фундацією на чолі з Гері Селдоном. Мене перший сезон під конець розчарував, звичайно, але все ж таки другий спробую подивитись. Серіал має позитивні сторони і в плані видовищності у нього зараз мало конкурентів. Тому подивимось. Фільми з Канн потроху добираються й до нас. Скоро подивимось фільм «Мене від себе верне» Крістофера Борглі. Це норвезька чорна комедія. Історія розповідає про Сігне, молоду дівчину з Осло, яка працює баристою в кав'ярні. Її хлопець – перспективний сучасний художник, який створює концептуальні скульптури з поцуплених меблів. Де б герої не з'являлись, увага завжди прикута до нього, і це зводить Сігне з розуму. Тоді вона вступає в боротьбу за популярність та статус, намагаючись привернути до себе увагу загадковою хворобою, яка спотворює її зовні, та й частково зсередини.
У минулому випуску я багато розповідав про docudays, про свої враження, про відкриття, про перші фільми. Якщо ви не бачили, подивіться б минулий дайджест. І зараз я розповім ще про декілька фільмів, які я подивився до закриття. Фільм «Купка дилетантів». Він буде дуже близьким всім кіноманам та просто фанатам кіно. Він розповідає про кіноклуб в маленькому англійському містечку, учасникам якого зараз років за вісімдесят. І незважаючи на це, вони продовжують збиратися, дивитися кіно та навіть знімати своє. Якраз зйомкам їх аматорського кіно і присвячена більша частина фільму. Дуже душевне та веселе кіно. Якщо з'явиться у прокаті чи в мережі, дуже раджу. Аполонія Аполонія. Данська режисерка Леа Глоб познайомилась з Аполонією Сокол у дві тисячі дев'ятому році. Аполонія народилась у підпільній театральній трупі в Парижі та росла у мистецькій спільноті. У двадцять років вона навчалась в Паризькій академії мистецтв. Цілих тринадцять років режисерка знімала Аполонію, її пошук свого місця в світі мистецтва, життєві драми, стосунки з іншими людьми, власним тілом і творчістю. Особливо цікаво було спостерігати, як життя самої режисерки почало переплітатись з життям її героїні. Фільм досить довгий, глибокий і навіює багато роздумів. Людям, дотичним до мистецтва, він буде особливо цікавим. Українська драма «Памфір» Дмитра Сухолиткого-Собчука увійшла у топ найкращих фільмів за версією The Guardian. «Памфір» – єдина українська картина в добірці, яку зібрали з тих стрічок, які виходили у британський прокат протягом року. Також нагадаю, що сьогодні картина стане доступною онлайн на Netflix. Дивимось трейлер українського документального фільму «Правило двох стін» Девіда Гутніка. Стрічка досліджує війну в Україні крізь призму бачення митців. Серед героїв та героїнь фільму репер ПАЛІНДРОМ, Ляна Мицько, митець Сергій Петров та багато інших.
Я думаю про те, наскільки все це вплинуло на мене. Чи зможу я залишитись тією людиною, яка була до війни? Чи все це змінить мене?
Ты верующий человек?
Нет, точно нет.
Скоро на екрани вийде хіт багатьох документальних фестивалів «двадцять днів в Маріуполі». Фільм розповідає про події під час облоги Маріуполя російської армії у лютому-березні двадцять другого року. Режисер Мстислав Чернов та його колеги були останніми журналістами в Маріуполі перед його остаточним захопленням Росією. Чернову та команді вдалося вивести тридцять годин відео під час евакуації.
Вони нанесли бомбовий удар.
А, вы в госпитале, да? Мама ждет. Не знаешь, куда бежать.
Чего расстраиваешься?
Я не хочу, чтоб я умирала.
Мавка повернеться, повернеться, а потім ще раз повернеться. За Мавкою вже хочуть створити серіал «Приквел». Дії серіалу розгорнуться одразу після битви між людьми і лісовиком, охоронцем лісу, яка відбулась, коли решта лісових мешканців спала глибоким зимовим сном, сказала одна з продюсерок анімаційної стрічки. Серіал матиме дванадцять серій, у кожній з яких на Мавку та її друзів чекають нові випробування. Взагалі, у авторів дуже багато планів на повноцінний всесвіт Мавки. І це не дивно, бо мультфільм вже зібрав більше ста п'ятдесяти мільйонів гривень і продовжив свій шлях у міжнародному прокаті. Подивився «Людину-павука крізь всесвіт». Це просто щось. Не хочу вам багато розповідати, щоб ви могли піти в кіно максимально неупередженими та максимально чистенькими. Але насправді там кожна деталь вражає, кожен кадр можна вішати на стіну і... Коротше, бігом в кіно. А як подивитесь, пишіть свої враження.
Всі торочать мені про те, якою має бути моя історія. Ні. Я робитиму своє.
Також подивився «Стихії». Піксар продовжує тематичний цикл, який вже показав світ душ та емоцій. Цього разу ми маємо змогу подивитись на світ стихій – води, вогню, землі і повітря. Незважаючи на певну стандартність і передбачуваність історії, вона все одно приємна, весела і дуже яскрава візуально. Взаємодія різних стихій, особливо вогню і води, це окремі веселощі. Українська адаптація жартів теж, до речі, радує. Так що раджу. Дивимось тизер-трейлер до мультфільму «Еліо», наступного проекту Піксар. За сюжетом, одинадцятирічний хлопчик Еліо випадково потрапив до інтергалактичної організації інопланетян і назвався лідером Землі.
<clears throat> I am the leader of Earth.
Why is your voice different?
Uh, I've always talked like this.
Незважаючи на новину про Джонні Деппа, наша Т П Ембер Герд знову з'явиться в кіно. Вона знялась в якійсь історичній фестивальній драмі «У вогні». Мабуть, у вогні її п'ята точка після суду з Джонні. Бажаю фільму провалу та кар'єрі Ембер скорішого завершення. Звичайно, дуже дивно там у них в Голлівуді працює культура відміни. Армі Гаммер, значить, працює офіціантом, а Ембер продовжує зніматись. Шизахи. У пошуках короля. Філіпа постійно стомлена через фінансові труднощі та нудну роботу. У своїх намаганнях протистояти рутині жінка віднаходить себе у вивченні історії. Її нове зацікавлення – Ричард третій, останній з британських королів, загиблих у бою. Одержима ідеєю знайти останки монарха, новоспечена історикиня розпочинає власне дослідження, яке обернеться великим випробуванням.
Індіана Джонс п'ять. Божевільні пригоди, нескінченні інтриги – все це відроджується у продовженні всесвітньо відомої саги про простого героя Індіани Джонса. Астероїд Сіті. Том Генкс, Скарлетт Йоханссон, Едріан Броуді, Вільям Дефо, Тільда Свіндон та багато-багато інших зірок у новій історії від Веса Андерсона. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках у пустельному містечку проходить астрономічний з'їзд, на якому зустрічаються кілька студентів та їхні батьки. Але форум різко переривають події, які змінюють світ. Без образ. Після конфіскації авто водійка Uber Медді вирішує будь-що знайти собі роботу, аби не втратити ще й будинок. Серед величезного списку вакансій вона знаходить доволі незвичну пропозицію. Заможні батьки сором'язливого підлітка пропонують Медді зустрічатись з їхнім сином, аби допомогти тому стати більш розкутим поруч з дівчатами. Проте знайти спільну мову з хлопцем виявляється не так вже і просто. Дякую, що дивились цей випуск. Нагадую вам про коментарі, вподобайки та BuyMeACoffee. І спонсорство тут, на Ютубі. Розумію, що це черговий непростий період, черговий спад, але що нам залишається? Тільки триматись та боротись. Подивіться надихаючий фільм чи серіал, дайте собі трохи перепочити та знову до справи. Продовжуємо наближувати нашу перемогу. Все буде культурно, все буде Україна!